Якщо ви й досі не знайшли свого інструменту, візьміть до рук акустичну гітару. Мене вона завжди занурює в особливий романтичний настрій. А от наш герой Ілля, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, пригадує, як усе розпочиналось.
Чи відеокасети були. От ми з хлопцями обмінювалися цими касетами, от, е, спостерігали за прийомами гри. От, це Дідюля, Пако де Люсія, Ел Ді Меола, Джон Маклафлін.
Грає на гітарі вже п'ятнадцять років, улюблений стиль – фламенко.
Це музика, яка в собі поєднує багато ритмів і імпровізація.
Взявши гітару до рук у дев'ятирічному віці, за два вже точно знав, що стане музикантом.
Гітара – це як мій спосіб самовираження. Коли я беру гітару, я виплескую всі свої емоції, от, і дарую людям свято. Після музичного училища це була найвища ціль на той час – поступити в Київську консерваторію. Я займався у найкращого педагога в Україні, це Микола Петрович Михайленко, в консерваторії.
Викладачі подарували Іллі віртуозність гри, яку хлопець демонструє.
Найважливіше – звук. Я можу дві ноти зіграти, якщо це буде гарний звук, люди вже будуть зацікавлені.
Гітар усіх і не перелічити, які були у хлопця, нинішня із вмонтованим професійним звукознімачем.
Грав все, і відомі мелодії, і джазові мелодії. Зараз бачу, як людям подобається віртуозність. Вже відійшли від ноутбуків і мікрофонів, люди хочуть живу і яскраву музику чути.
Ілля також займається репетиторством. Серед учнів є й відомі люди. Крім того, дає друге дихання гітарам, які втратили хороше звучання. Пише музику, імпровізує та обробляє знайомі людям пісні.
Кожен день намагаюся годину-дві, щоб пограти, щоб тримати все в руках, техніку. Дуже полюбляю російські романси і циганські.